сьомого січня у клубі «Дніпро» для малюків міста відбувся різдвяний захід. Дітей багатодітних сімей, в яких четверо та більше дітей, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, вихованців Д Б С Т, дітей прийомних сімей, дітей-інвалідів, дітей, постраждалих від аварії на ЧАЕС, а також дітей, переселених із східних районів та дітей, батьки яких є учасниками АТО, в тому числі загиблих військовослужбовців, з Новоріччям та Різдвом Христовим зі сцени вітали міський голова Олена Анатолівна Жадько, секретар міської ради Ірина Іванівна Міняйло та настоятель Святодухівського храму протоієрей Ігор Назар'єв.
Сьогодні народився маленький Ісусик, і він подарував нам всім віру, віру і надію. Мрійте, відкрийте свої душі для добра і пронесіть це добро через все своє життя. Христос народився! Славімо Його!
Сьогодні свято, день народження Ісуса. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обігріває. І вашу родину, і нашу родину, і всю Україну. Славімте Його, бо Він народився для того, щоб ми були щасливі. Діти, будьте слух'яними, працюйте, навчайтеся, і щоб наша ненька Україна розцвітала. В ваших оселях бажаю всім дорослим достатку, здоров'я, наснаги, щоб все наше життя, вся наша праця була направлена на те, щоб наше життя було найкраще, а Господь нас благословляв та оберігав. Христос народився!
Дорогие братья и сестры, дорогие наши детки, в этот радостный день Рождества Господа нашего Иисуса Христа, пусть радость касается каждого сердца, пусть в каждом доме будет мир, спокойствие. Вот. И если у нас и есть трудности, мы обязательно все преодолеем, потому что та любовь, которую нам дарует Господь, она нас и укрепит, и утвердит, и сохранит. И наш град, и нашу державу, и каждого из нас от болезней, от печалей, от горестей. Мира, счастья. Ну и, конечно же, чтобы в каждом сердце была великая радость от пришедшего в этот мир нашего Господа Иисуса Христа. Спаси и сохрани вас Господь. Христос рождается! Славим Его!
В казкову країну запросили малюків і дорослих герої вистави «Чарівна квітка», яку подарували марганчанам режисер і постановник Валентина Іванівна Зозуля, актори театру «Віз і Ко» та хореографічний ансамбль «Пульс». Глядачі високо оцінили яскраві костюми, чудову гру акторів та інтерактивну постановку різдвяної вистави. Хто найбільше тобі сподобався?
Мені більше сподобався принц.
Ти хочеш бути на нього схожий?
М, Так.
Детки очень хотели, спешили сюда на утренник, <laughs> им хотелось увидеть утренник, и все, получили подарки, были очень довольны. Но хотим поблагодарить, большое спасибо за этот утренник, за все хорошее, <laughs> что предоставили для деток.
То щипає всі за ніс, то дарунки приніс, його малята добре знають. Завжди радо зустрічають, він із півночі прийшов, та снігоньку знайшов. Дід Мороз усіх гукають, а на Новий рік усі чекають.
А що найбільше тобі сподобалося?
Мне понравилось, когда, э, когда там была злая ведьма.
А чому вона саме тобі сподобалася?
Потому что у нее красивое платье.
Як ви взагалі думаєте, чи потрібні такі свята?
Ну, конечно, они же сближают семью, и как-то вера в Деда Мороза пропадает, а с такими праздниками как-то и семья ближе, и праздник верится больше.
Це хоч якесь развлечение, подарки, ну и тому подобное. Потом, почему? Потому что много от этих многодетных родителей, які, ну, не дозволяють для себе цього сходити просто. Почему? Потому що то денег нема, то ще що-то нема, то ще як. Вот. І діти багато, які не знають, що це таке. Вот. А тут як не є, вони знають, вони хоч що-то, де-то виходять у світ. Вот. Так що, ну, я не знаю, для, мо- для моїх дітей воно нравиться.
А можуть е, ваші діточки сказати, а що найбільше вам сподобалося на цьому святі?
Що тобі тут понравилось?
Мені понравилось це свято.
Ну, а Дід Мороз тобі понравився?
Да.
А чого ви ще очікуєте від е, Різдва та Новоріччя?
Більше нічого, це саме краще.
Традиційно біля новорічної ялинки дітей вітав Дід Мороз, а веселими іграми розважала Снігуронька. Дітлахи залюбки водили хоровод і танцювали поряд із чарівними персонажами казок. Солодкі подарунки маленьким громадянам підготували працівники відділу у справах сім'ї та молоді. Захід, організований відділом культури виконкому, пройшов за підтримки міського голови Олени Анатоліївни Жадько.